Доброго вечора, шановні друзі. Ще в мене була надія, що щось відійде із моїх квіточок. Бачите, пообрізала. Але коли я вже побачила, що ось отакі, бачите, ось вони вже відмерли, ось теж. Це вже все. Треба вже завтра чистити. Вже надія на те, що вон кермек сухоцвіт ще тримається гарно, буде він ще цвісти. А вже космея ні. Оце єдина радість така. На клумбі лишилася красота. Ну нічого, будемо підсаджувати, будемо знати. Ось, тут теж я підійшла. І ось, бачите, ось вони. Все. Уже все, що хотіло відростати, що могло відрости, уже треба буде завтра висмикувати, бо вже не йде до тепла. Отак, завтра, мабуть, ще гладіолуси свої викопаю. Полин залишається гарний, будемо шукати йому пару. Ось, бачите, і ротики левові. Подивіться, бачите, будуть цвісти. Ну, я не знаю, чи вплине на них температура, чи ні, мінусова. Але ось теж тут відходять вони. Подивимося, може, на наступний рік. І вон там, бачите, чорнобривець зовсім поліг. А левові ротики. Туди підійти не можу, бо тут я гарбузи свої сховала. Левові ротики відходять. Ось тут теж. І тут теж он гарно як. Алісіум теж можна буде садити. Бачите, як гарно я їх пообрізала. І вони трошечки. Петунію можна буде садити. Бачите, ось вона така гарна. Як кажуть, не піддалася. Ну, якщо вона в компанії буде, то буде. От і все, кінець, як кажуть, захід. Осінь прийшла. Полину знайдемо пару, щоб було гарно. Гарного вам настрою, гарної осінньої погоди. Бувайте здорові!